Я думаю, ви такі унікальні кадри ще ніде не знімали. То це ця кімната, це де вирішувалася доля У П Ц Московського патріархату. Ця людина надзвичайно полюбла, полюбляла русский мир. Надзвичайно.
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Владика Павло, були декілька надіслано повідомлень.
Де є погрози і прокльони.
Так, звісно.
Тобто на території Лаври і на богослужіння Московського патріархату працює в тому числі і російська агентура.
Тут був проведений молебень за здоров'я російських військовополонених.
И сохрани их.
Сауна. Це закритий був простір.
Зараз. Оцей духівник Марченко, він зараз в Україні чи він виїхав?
Він зараз в Лаврі.
Ми давно чекали цього переходу, щоб наша православна церква Україна і всі українці підтягувались до нашого храму, до нашої святині, тому що це наше надбання, тому що це наша святиня.
Доброго дня, отче Авраамій. Дякую вам за можливість поспілкуватися.
Добрий день.
Розмову хотів би почати із історичної події, яка сталася п'ять місяців тому, коли ви наприкінці березня заявили про свій перехід в Православну церкву України, і Епіфаній назначив вас виконувачем обов'язків намісника Лаври. Про які зміни за цей період уже можна говорити, наскільки а, вони є позитивними як для Лаври, як української святині, так і для Православної церкви України?
Загалом наша спільна українська святиня, Києво-Печерська лавра, змінилася. Змінилася в тому, що Верхня лавра має тепер можливість Молитися українською мовою, що до того часу було зі сторони представників Московського патріархату забороненим. Вважалося це неправильно. Ми повністю взяли курс на те, щоб дійсно наші захисники, захисниці, котрі відтепер, як бачимо, великий йде потік військових, зокрема в верхню частину лаври, побачили результат того, що вони захищають нашу батьківщину недаремно.
Якщо говорити про ситуацію взагалі на території Лаври, монахи У П Ц М П тут залишилися і так само мешкають на якійсь території.
Частина монахів все-таки тут знаходиться на території монастиря, незважаючи те, що розірвані договори оренди. Деяка частина залишила монастир, і ця частина, яка тут перебуває, ну, спостерігають, а що буде далі.
Тобто, умовно кажучи, Нижня Лавра вже трохи поділена, є як П Ц У, так і У П Ц. І це таке сусідство дещо конфліктне.
Звичайно. Так, таке сусідство, але я б сказав в даний час в лапках, тому що для них був шок. Для них був шок, коли вони почули про те, що мені надали приміщення колишньої резиденції. Переважно він проводив тут своє життя тривалий час.
Так, тут чотири поверхи чи скільки?
Три поверхи, як бачимо, поверху і один поверх внизу.
Чи були ви тут до того, як Онуфрій покинув резиденцію і забрав речі?
Так, я був тут в цьому корпусі двічі, знаходився, і не більше. Тому, звичайно, що там знаходилися такі подробиці, я цим, цією інформацією не володів.
У нас є зараз можливість зайти туди, подивитися, як це все виглядає зсередини?
Так, звичайно. Звичайно, що в нас така є нагода. В шістнадцятому році було завершено реконструкційні роботи, не дивлячись на те, що все-таки це заповідника. Mm-hmm. І до цього часу, як ми бачимо, по Нижній Лаврі багато дійсно новозабудов, які були не погоджені в свій час із державою.
Це така прийомна, вибачте, світло не можу включити, так як бачите. Люстри, все забрано, знято, на стінах так само, карнизи, штори, тюлі, тобто ну, от немає нічого.
Що, на вашу думку, треба зробити, щоб парафіяни У П Ц М П долучилися до П Ц У? Бо іноді здається, що це такі люди настільки радикальні, категоричні в своїх поглядах, і вони настільки не сприймають православну церкву, що ну, складається враження, що інколи неможливо їх переконати якимись аргументами долучитися до української церкви.
Ці люди хороші, ці люди також дійсно є українцями, але ці люди є зазомбованими. Важко прийняти, змінити ті погляди, так, які були сформовані, про що і говорить, власне, це таке вербування зі сторони Московського патріархату. Бути відданим не церкві Христовій, а відданим особистостям. Так як і зараз ми чуємо, як, як я можу зрадити Онуфрія чи когось іншого. Це, це мала трапезна. Тобто це коли е, таке тісне коло е, митрополита, так, де, власне, вони тут збиралися, і вони тут чи снідали, обідали, вечеряли. Сюди, як ми перейдемо, е, всі, я думаю, ми бачили, постійно спостерігали, власне, тут відбувався священний синод Московського патріархату. Якщо я не помиляюсь, там був розміщений портрет патріарха Кирила. Тобто це ця кімната, це де вирішувалася доля У П Ц Московського патріархату.
Хотів би поцікавитись про те, як взагалі ви прийняли рішення покинути У П Ц М П, в який момент ви вирішили долучитися до Православної церкви України?
Так як було в моїй заяві сказано двадцять дев'ятого березня, тому що запитують багато, а чому, чому тільки зараз, чому не раніше, так? А тому що не було альтернативи, тому що не хотілося полишати лавру, хотілося тут бути, молитися, трудитися. І коли тільки появилася ця альтернатива, так, а знаємо, що по Верхній лаврі було розірвано із монастирем Московського патріархату договір оренди, от, і вперше була відправлена служба сьомого січня блаженнішим митрополитом Епіфанієм, то, звісно, що мною було прийнято рішення, остаточне рішення долучитися до помісної православної церкви. Чому? Тому що протягом Півтора року е, всі очікування були, що е, У П Ц М П дійсно розірве будь-які відносини з Московським патріархатом. Відбувся так званий Феофаній Помісний собор, на який багато проукраїнські священники, монахи покладали надії, але час прийшов, а все це виявилось фейком і не більше.
Чи надходили вам за цей час погрози або залякування, або ще якісь намагання вплинути на вас, чи помститися вам за цей крок? І як ви на них реагували, як ви з цим боретесь?
Ці їхні образи, якісь їхні, можливо, залякування, переслідування лише загартовують мене і стверджують в тому, що я знаходжусь на правильній дорозі, на правильному шляху.
Як вважаєте, це по православному, по християнськи? Так поступати?
Звісно ж, це їхня тактика, їхні методи, це московські методи заборонити, залякати. Це говорить про їхню малоосвіченість, неграмотність і про їхнє безсилля, те, що відбувається.
Можливо, були у вас особисті якісь розмови із митрополитом Онуфрієм або е, намісником У П Ц М П Павлом після цього переходу?
Владика Павло, були декілька надіслано повідомлень, от, але на них я не реагував, тому що я розумів про те, що, ну, що можна говорити з людиною, яка повністю віддана цій ідеології руського міру.
Ці повідомлення були в якомусь такому стилі звичному для нього, де є погрози і прокльони.
Так, звісно.
Я поворачиваю до вечера, умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Тобто це були повідомлення на телефон. Тобто він не телефонував.
Так, так.
В моєму розумінні до недавнього часу, от, ну, поки не почалися ці процеси, реальним господарем на цій всій території складалося враження у мене особисто, що був владика Павло, який і залякував самих працівників заповідника, і майстрів, які тут були. Ви можете охарактеризувати його як людину, з якою доводилося служити, співпрацювати якийсь період вашого життя?
Ця людина надзвичайно полюбла, полюбляла русский мир. Надзвичайно. І
В чому це проявлялося? От декілька.
проявлялося те духовенство монастиря, які мали проукраїнську позицію, до них, в тому числі і до мене, було відношення зовсім інше. На початку повномасштабного вторгнення в моїй келії, де я проживав, при храмі преподобного Агапіта, була прочитана молитва українською мовою. І після цього митрополит Павло змінив до мене відношення, і після цього відношення радикально змінилося в тому, що він не признавав Тих українських монахів, які от відверто показували свою позицію. А це ми заходимо в покої митрополита Онуфрія. Оце його, бачите, якщо йому потрібно було вийти в синод, от він з своїх покоїв і в ці двері. Сюди, мабуть, заходили вибрані, не такі смертні, як ми з вами. От. Бачимо там такий балкончик.
По-моєму, це найсвітліша кімната взагалі в будинку.
<laughs> Напевне, так. Напевне. Ну, знову ж таки, нічого немає на стінах абсолютно. Так це, це можна спостерігати скрізь. От така келія. От.
Ви пояснили е, значення келії для людей, які не знають.
Так, келія для, для монаха, для монаха кімната – це келія. Тобто для справжнього монаха в монастирі дається лише одна келія і не більше.
Mm.
Так? Для того
Це саме для проживання чи це лише для молитви?
і для проживання, і для молитви.
Але якщо в Онуфрія вже ми бачили, що є і покої, і...
Ну, звичайно, що статус митрополита, предстоятеля надає такі певні якісь преферанси.
Ага.
От. Але, знаєте, якось дивно, коли ми чуємо так, що їхній предстоятель, великий аскет, молитвенник, монах справжній. Ніку, ніякому разі не хочу засудити, тому що ми всі під Богом. Е, але, ну, ви бачите самі, який аскетизм.
Угу. Фільм був такий «Паломниця» Оксани Марченко. Вона особисто приїжджала сюди, зустрічалася із митрополитом Павлом.
Владыка, благословите.
Бог вас благословит и поможет.
І мені здається, що от він якимось був комунікатором між цими проросійськими силами, не комунікатором, а просто начебто, ну, другом, доволі близьким таким. Кого ви, можливо, бачили тут із публічних політиків, що сюди приїздили? От родина Медведчука і Марченко часто бували тут на території Лаври? Бачили ви їх тут?
Е, особисто я їх не бачив, але знаю, що Оксана Марченко е, відвідувала лавру, навіть в неї тут був духівник, котрий опікувався, я так розумію, їхньою сім'єю загалом, духовною опікою.
Оцей духівник Марченко, він зараз в Україні чи він виїхав?
Він зараз в лаврі.
Він зараз у Лаврі. Особистий духівник родини Медведчука. А ви можете назвати, як його звати?
Ну, це, це, в принципі, не є таємницею, і навіть в фільмі це «Паломниця». Е,
Це той чоловік, який череп давав?
так.
Оце є духівник їхньої родини.
Можно и нужно.
Удивительно пахнет.
Не так давно все суспільство дізналося, що у багатьох із вищого духовного керівництва Московського патріархату є російські паспорти. Чи було вам відомо про такі факти? І, ну, якщо чесно, то я був дуже подивований тому, бо можна бути, в принципі, агентом Москви, але не обов'язково для цього брати паспорт, щоб його знайшли і тоді точно довели це. Для чого вони це робили, для чого їм громадянство було, і чи, ну, чули ви, знали про те, що це духовенство має подвійне громадянство?
Так, ми чули, ми знали, що серед братії Лаври є люди, які мають громадянський паспорт. Я думаю, що в будь-якому випадку це був уже запасний варіант е, в тому, що ці люди розуміли, що вони не залишаться в Лаврі, в Україні, і що їм в будь-якому випадку потрібно буде виїхати. Це було, як на ключах було підписано, переговорочная.
Таємна кімната.
Так, тобто поруч синод, синодальна кімната. І, напевне, що якщо потрібно щось було змінити, а щоб ви розуміли, митрополит Онуфрій, ну, скажімо, людина, яка не керує церквою. Він молиться, так як вони і говорять про те, так? Церквою Московського патріархату керує митрополит Антоній Паканич повністю. Так? Це він управив ділами церкви. І очевидно, щоб щось змінити, якусь думку митрополита Онуфрія, так? Або по-своєму, напевне, тут ця кімната була для того, що він переконував синодалів, переконував інших, щоб якісь рішення були не прийняті на користь е, дійсно в церкви.
А взагалі якісь прояви от Еф Ес Бе, російських спецслужб на території Лаври, якось ви помічали те, що приїжджають якісь дивні люди, спілкуються з вищим духовним керівництвом? Були такі факти?
Звичайно. Це були факти, звичайно, що керівництво Московського патріархату про це замовчує, але з повномасштабним вторгненням дуже часто на території Лаври можна було побачити людей, які дивно себе вели. Це і на богослужіннях, це і при зустрічах.
Є ознаки того, що на території Лаври і на богослужіння Московського патріархату працює в тому числі, можливо, і російська агентура, яка сюди заслана.
Не виключено.
А так було завжди, чи це от після двадцять другого року?
Так було завжди. Так було завжди.
Тут був проведений молебень за здоров'я російських військовополонених. Наголошую, це під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу країну.
И сохрани их на многое лето.
На жаль, молебні чомусь тут не проводилися за наших українських воїнів.
Жодного разу.
Жодного разу не було.
Як зараз у вас комунікація і співпраця із заповідником Лаврським?
Міжвідомча комісія реально почала працювати. Не дивлячись на великий супротив зі сторони Московського патріархату, директору вдалося, скажімо, мирним шляхом обмежити доступ до тих корпусів, котрі є опечатаними, і він намагався вести діалог з представниками, з керівництвом монастиря. Але зазвичай керівництво монастиря, так прийнято в Московському патріархаті, пообіцяти одне, зробити зовсім інше. Сауна.
О! Тобто басейна немає, але сауну вони таки зробили.
Так, тут сама основна частина.
Ага.
Бачимо кочегарка. Тут бачимо такі душі. Це все все. Тут, напевно, кімната відпочинку була.
Слухайте, ну інфраструктура серйозна. Трапезна, переговорка, знову трапезна, тепер сауна.
Ну і сама, сама, тут немає світла, мабуть, не працює.
Угу. Непогано. Наскільки це, на вашу думку, відповідає, ну, тому способу життя, який має вести монах, бо, ну, може, так і дозволяє Святе Письмо.
Абсолютно не дозволяє це святе письмо. Навпаки, монах він від розкоші повинен втікати, від такого гарного життя і все інше, тому що, знову ж таки, він відрікається від світу цього. Він дає чернечі обітниці. От ви, ви часто можемо почути, а навіть зараз представники Московського патріархату закидують мені, що я зрадив чернечі обітниці. Ось вам відповідь, хто зрадив чернечим обітницям. Є прийнято рішення, щоб опечатати оце підвальне, цю сауну, тому що, ну, вона взагалі не потрібна. Особисто для мене вона не потрібна.
А відчувається підтримка, чи вболівають військові там на передній лінії за долю Лаври, за те, що буде далі із монастирем?
Так, звісно, ви знаєте, навіть мене більш того здивувало. <laughs> Їхнє перше питання було по відношенню до лаври. Як лавра? Чи вона є вже повністю українською? Це говорить про те, що дійсно наші військові вболівають за лавру, і при зустрічах з військовими на Верхній лаврі, так, завжди це питання постає першим, одне із першим. А що буде далі з лаврою? Коли вона буде на сам кінець повністю вся українська? І це говорить про те, що дійсно їм не байдуже.
І що ви їм відповідаєте?
Я їм відповідаю те, що в даний час відбуваються ті певні речі, зокрема по нижній території лаври, що до цих пір, на жаль, вона ще не звільнена від впливу цієї ідеології руського міру, але ми віримо,
То яким ви бачите майбутнє Лаври, монастиря?
Нижня лавра повинна залишатися монастирем, а тому що якщо будуть якісь інші умови, я на ці умови не дам погодження абсолютно. Монастир повинен бути монастирем. І преподобний Антоній Феодосій для цього і заснували, для молитви в першу чергу. І, мабуть, така моя одна із перших мрій тут, на Нижній Лаврі, створити дитячий будинок для дітей-сиріт, дітей, які не мають батьків, які є інвалідами, які нікому не потрібні, але аж ніяк не відкривати бізнес-центри, аж ніяк не відкривати якісь торгові точки, які суперечать чернечому життю.
Дякую вам дуже за розмову.
Дякую вам.